Добрий день! Сьогодні у нас урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Умій дружити». Доброго ранку, доброго дня! Ми зустрічаємось з вами щодня. Ранком поспішаємо, ноутбуки вмикаємо, дружно знання здобуваємо. Утворіть з розсипаних букв слово. Що означає слово «дружити»? Учені підрахували, що протягом свого життя людина спілкується з двома тисячами людей. Із них лише сто п'ятдесят вона може назвати приятелями, товаришами або друзями. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Пограємо в гру «Мікрофон». Розкажіть про свого друга. Мого друга звуть. Продовжіть речення. Кращий друг – це той. Продовжіть речення. Я радію, коли мій друг. Продовжіть думку. Мені сумно, коли. Продовжіть думку. Отже, як можна пояснити, що означає дружити? Друг ніколи не залишить свого друга в біді. Він завжди буде за нього заступатися. Він завжди йому прийде першим на допомогу. Друзі вміють зберігати таємницю. Друзі вміють весело проводити час. Друзі вміють гарно спілкуватися. Перейдіть за посиланням та перегляньте відео «Який друг справжній». Дякую, діти, за роботу та за увагу.